Варто протигази вдягти, може, ізоляцію пошкодили.
Ми вирвалися!
Базо, взяли машиніста з двома спільниками. Прийом! Зрозумів, базо, кінець зв'язку. Так, цих розстріляти, а машиніста...
Я не зрозумів, як це розстріляти. Це
Не лізь не в своє діло!
Це ти не лізь. Зараз полковник тобі все роз'яснить. Товаришу полковник, тут таке діло.
Аня?
Тату, хлопці, це ми! Допоможіть!
Ганю?
Якого біса?
Артемі? Народ, ви що тут робите?
Оце так добрий вечір.
Це трибунал! Усім вам!
Так, усім заткнутися! Неймовірно. Неймовірно, чорт!
То це правда? Ти на них працюєш? Вони в Артема стріляли!
Як ви тут опинилися, втім неважливо.
Вони...
Ти не уявляєш, у що ви влізли. Тепер і туди гаряче, і сюди боляче. Ганза цього так не залишить, спостерігачі не дозволять.
Оце вже ні, я не замовкну. Навіщо потрібна ця глушилка? Чому вони приховують, що Москва не одна?
Товаришу полковник, це глушилка.
Там, у котловані, люди з інших міст, і тут їх усіх,
Це ж метеостанція
Так, усі мовчати!
усіх жінок, дітей.
Потім поясню. Усе потім. Батьку, що там з залізницею далі?
До сто першого кілометру шлях у нормі.
Безпечна стоянка неподалік є?
Є, тільки треба поквапитись, вони крейсер викликали.
Отже так, мужики, Артем з Анькою моєю щойно таких дров наламали. До Москви їм зараз повертатися не можна, бо за законами воєнного часу їх... Коротше, мені їх вивезти треба, доки все не вляжеться. А ви залишайтеся. Чуєш, майоре, мої люди до непорозуміння на глушилці ніякого відношення не мають.
Не мені вирішувати, сам знаєш.
Я ніхрена не второпав, але за наших битимусь.
А як же? Артем, Аня, це ж наші.
Орден своїх не кидає.
Якщо не ми, то хто?
Гаразд, спартанці, в такому разі цих за борт і повний вперед.
Вийдемо ненадовго, на свіже повітря. Спасибі хлопцям, що підтримали. Адже батько їм, схоже, теж нічого не сказав. Двадцять років ми сиділи в метро, вважаючи, що весь світ згорів під час війни. А насправді Москву просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса!
І поки ти ходив з цією рацією і хапав рентгени, батько просто брехав! Брехав тобі, мені та взагалі всім, всьому світові! А! Якого хрі... Чорт, наздогнали!
Негайно зупиніть локомотив і виходьте з піднятими руками! В іншому випадку ми відкриємо вогонь на ураження!
Ох, сука, скільки ж на ньому броні поначеплено! А кулеметів?
Ну що, задоволений, ти цього домагався?
А до чого тут він? Це ти все знав і мовчав!
Це було останнє попередження! Негайно зупиніть локомотив!
О, чорт! Ти як?
Порядок.
Все, все, зупиняємось.
Подряд.
Зупиняємось! Але гальма тут ні к чорту. Єрмаку, починай скидати хід, нехай думають, що ми послухалися.
Виконуй!
О, це ти правильно вирішив гальмувати. Одразу видно, розумна людина.
У того є ідеї?
Гранатами ми їм лише фарбу подряпаємо.
А якщо зсередини?
Вибухівки малувато, хіба що всю їм у топку запхати.
Товаришу полковник, дозвольте мені.
Добровольців тут призначаю я. Піде Артем.
Чому, Артем?
А хто? Він цю кашу заварив, йому й сьорбати. Артеме, як пригальмуємо, стрибай. А я цього поки відволічу.
Пластит!
Це ти?
Супер!
Якова Борис?
Іди, Артеме, ми прикриємо.
Я, я. Нема куди там їхати, Мельнику. Ти не бував далі, а ми бували.
Та ми просто від'їхати вирішили від зайвих емоцій, а ви одразу стріляти почали. Зупинимося, відпустиш?
Я уповноважений затримати і передати органам. Сам розумієш, це дезертирство, зрада.
Ти охрінів, наволоч? Мене в зрадники?
А як не зрадник, куди парових женеш? Прогулятися вирішив. У мене одне пояснення. Якщо не зупиниш, отже завербували тебе, до хазяїв біжиш.
Усе вже вирішили, так? Нас навіть до трибуналу не довезуть.
Ти мені баки не забивай. Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучаро.
Плани? Зрадники нас. Ми вам стільки років служили, вірою і правдою кров проливали.
Ворогу продався.
Я чув, паровика якісь виродки викрали.
Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму.
Вирішили з Москви дременути. От і ловимо.
Завжди.
Хворі чи що?
Я сконаю, якщо треба.
Куди дремену? Нема ж ніфіга нам.
За людей, зрозумів?
Що таке? Ми що, ми?
Та не за тебе, гнидо!
Ха-ха-ха! Молодець, Артеме!
Так, молодець, Артеме. Давай далі.
Зближуємося! Тринадцятим бути на поготові!
Санітара сюди!
Батько вплив полковнику Мельник.
Ми скидаємо.
Гальмуй! Гальмуй! Гальмуйте, суки! Ну, сука! Ну все, ти догрався! І посіпак твої, і доньку твою вже не як дезертирів, як скажених псів, курю! І особисто, особисто тебе пристрелю! І не в потилицю, в пику твою! Кулькава! Відставити повидими! На решето їх! Усіх! Вогонь!
Артеме, нас зараз на клоччя рознесуть.
Здаюся!
Жри, сволота! Ви куди дивилися, барани?
Не стріляй! Не стріляй! Я лише кочегар, я не з ними! Мене змусили!
Артеме, бомбу встановлюй якнайближче до котла.
Тримайся!
Yes!
Артеме, ти цілий! Дякувати Богу.
Вітаю! Тепер ми, виходить, не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти.
Ми стоїмо у сотні кілометрів від